Так, вихідний день в мене закінчується. Був на прогулянці, ходив в парк, новий парк відвідав. Ну, така лісова зона. Люди, діти. Ну і я трохи прогулювався. Так, а зараз підходжу великом, поїду далі. На прокат беру велика і поїдемо далі. Так, підійшов, є велики на прокат. Беру зараз цього коня і поїдемо, ще трошки прокатаюся великом. Так що прогулянка пройшла більш-менш нормально. Парк, свіжий воздух, свіже повітря, вибачте, хто буде за слова чіплятися. А так, слава Богу, не було б гірше. Дай Боже миру Україні, Господу Богу слава. Так, продовжуємо. Ще така, таке закінчення подорожі буде на роверу. Добре, що можна двадцять хвилин і безплатно. Так що їдемо далі. Ну, все, сів на коня і їду. Всього найкращого. Щастя всім!